Аго, Барбі!
Аго, Кен!
Проїдемося з вітерцем?
Звісно, Кен!
Застрибуй!
Лялька Барбі я і моє життя, наче казка, всюди пластик, грай з моїм буттям, волоссям і вбранням. Твоя уява, дійсно творча справа.
Добрий день, дітки! Нумо разом з Барбі зробимо артикуляційну гімнастику. Наші губки посміхнулись, прямо до вушок потягнулись. Ти спробуй і скажи, свій парканчик покажи. Нехай язик наш відпочиває, нехай він трошки подрімає. Ротик відкрийте, посміхніться, свої зубки покажіть, чистим верхній ряд та нижній, бо не зайві ж у нас вони. Дуже смачне у нас варення, шкода, залишилось на губі. Язичок я підніму, залишки оближу. Ширше двері відчиняй, чашку чаю наливай, наливай, не проливай, ароматний солодкий чай. На гойдалочці хитаюсь, вверх, вниз, вверх, вниз, і все вище піднімаюсь, а потім униз. В нашому лісі ростуть гриби, які ж смачні вони. Язичок поставили, як грибок дістали ми. В ліс пішли ми погуляти і грибів назбирати. Фарбувати стелю час. Запросили маляра до нас. Щелепу нижче опускаємо, язик до піднебіння піднімаємо, водимо вперед, назад. Як же маляр цій роботі радий. Гарна робота, дітки! Барбі дуже задоволена. І пам'ятаймо, що артикуляційну гімнастику потрібно виконувати кожен день. До наступних зустрічей!